Привіт! Я не знаю, правда, я не знаю, що вам сказати. <laughs> У мене якесь чи то вигорання, чи то що. Не знаю, як пояснити. Але я постійно тако сижу на роботі, наприклад, я дуже хотіла влаштуватися на роботу, я ніби на ню влаштувалась, все. І навіть якщо напишете, що я ною, бо бачу, мені там пишуть, що я ною, та я не ною, я просто ділюся з вами все так, як є, а не просто ой, в мене хороший настрій, бо просто так. Не просто так, буває і поганий. І до чого я це все зараз розказую вам? Хотіла влаштуватись на роботу, влаштувалась, наче все добре. А ви знаєте, а я думками тако лежу і думаю, так, класно би було, була б я зараз в селі, так, я би построїла конюшню собі, купила коняку, і вже собі така уявляю, як я з конякою, прийшло літо, ми сіно накосили з нею, пішли покатались, потім прийшов обід, ми з конякою лягли в конюшні, поспали трошки, потім пішли якісь яблучка позбирали, не знаю, помідорки в теплиці зібрали, ну і це я вже сама без коняки. До чого я це все вам розказую? Що я собі тако думаю, от роблю я, роблю, наче от після того, як я закінчила навчання, наче десь працюю я 11 років. Що я за ці 11 років заробила? Де мої квартири? Я не знаю. Реально, ти працюєш, працюєш, а де воно все? От я не знаю, люди якось заробляють, бачу квартири, машини. А я що? А я що? І виходить, як такого щастя немає. Ну, зазвичай то є, це сьогодні в мене щось так. Машина просто їхала, хотіла пропустити, а я ладно, їдь вже. От, зазвичай то є в мене щастя, але я тако просто, якщо говорити в общому, то я така думаю, це не зовсім то життя, яке я хочу. Але нічого, є ціль, правильно? І я зараз тако підзароблю гроші, а далі буде вже <clears throat> легше. Просто романтика романтикою, так? Але я теж знаю, що таке жити в селі. То, що хто би мені, хто там думає, що я просто там до бабки десь там приїхала. Ні, я в селі виросла. Я знаю, що це таке сапати в жару город, що таке мити посуду. В одній миски ти миєш, в другій полощиш. І осінню руки можуть задубіти. А як мама стирала, теж запарів заходили в руки. Я знаю, що таке жити в селі. Того я не хочу це все романтизувати. В селі класно жити, коли в тебе є комфортні умови, коли ти знаєш, що в хаті тепленько, якщо це зима, а літом в тебе є гроші, що ти можеш собі купити продукти хороші, все.
Коротше, я не знаю, нащо я вам це все розказую, ну просто, просто ділюся. Все, йду додому. Поїм зараз, знаєте, чого поїм? Просто зроблю собі бутербродики такі з червоною рибкою, копчененькою. І все. Ну, хоч би протриматися тако, да? До квітня. До квітня би протриматись. І все. Ладно, пішла я. Все. Так от, зараз трошки перекушу. Взяла такі грінки. Зараз відкрию. Шелестить так. Зроблю собі пару таких бутербродиків швидких. А пару це чотири. <laughs> А ще в мене така ця футболка теж, значить, <clears throat> тут написано Hreint. І тут на всю спину теж написано Hreint. І я в цій футболці можу піти навіть у спортзал. А саме цікаве, що вона звідки в мене? Це я колись в прибиранні працювала, і це нам такі з роботи видавали. Просто вона такої якості, в принципі, нормальної. І я така думаю, та хай буде, і мені все одно. А тут, грубо говоря, написано на ісландській мові, типу, прибирання чи швидке прибирання, ну щось типу такого. Ну, типу, назва компанії. А мені то що? Та хай думають, що хочу. <laughs> Так от, про що я вам хотіла сказати? Зараз миску возьму, от сюди тако поставлю таких чотири, у мене буде бутерброди. Грінки, вони сухенькі, це якісь чи то з Данії, чи то з Швеції, того що, ну, такі в магазині я знайшла. От, ще в мене авокадо таке. Зараз я тако його розрізаю. Chicken, chicken. Перевіримо, чи воно хороше. О, хороше. Я його ложкою їм. Мені подобається ложкою його їсти, а не лупити. Просто ложкою тако їм та й все. Так от. Тако цок, а потім прокручую. Чик. І все. І тут кісточка. Ти про що я вам говорю? Час просто бистро настільки летить, що мені трошки, навіть не трошки, а мені страшно. Бо я наче отут тако недавненько, от прям тако ось отут то тако. Було мені 20 років. Було 20 років. Наче от вони, от. І я ще наче там і залишилась в цих 20 роках, 20 літах. <laughs> А воно пролетіло, як фанера над Парижем. Просто тако. Пу! І все. І все. І пролетіло, і нема їх. І що ти скажеш?
Наті гнаті, хрін томаті. Ні, просто справа в тому, що я то відчуваю себе, що я ще там. Бистро вони так прилетіли, я не встигла відчути. Я навіть нещодавно, коли десь заповнювала щось і писала рік, і написала 2022, по-моєму. Чи, типу, як будто от тако якось роками раз, 5 років пролетіло, я не замітила. 5 років пролетіло, я не замітила. Як воно все летить, куди воно летить, чого воно летить. У моїх однокласників, у моїх одногрупників діти там, по двоє дітей, там, в кого по одному. Вже багато хто порозводився і знову заміж повиходив. Ну, на цей рахунок я не жалуюсь, тому що у мене нема такого, що я там прям все, мені треба заміж, мені треба діти. Якби мені треба було, я би була вже і заміжня, і діти в мене теж би були, якщо тільки ради цього. Я цього не сказала би, що хочу, це я завжди встигну. Але просто цієї весни мені вже 32 роки. 32, блін! І що за ці роки? Що? Нічого, хата в селі. Ще одну хочу, кстати. Все. Я вітаміни, до речі, почала пити, бо тут же ж дуже легко в депресію впасти. І не кажіть мені, будь ласка, що ой, працювати більше, та й не буде депресії. Багато людей, з ким, ну, багато людей, хто з цим не зіштовхувався, то вони і не будуть знати реально, яка це біда. У мене, слава Богу, прям такої справжньої депресії, такої, щоб бути прям на цих серйозних таких таблетках в мене не було, слава Богу. Але я знаю людей, в яких були, і там піпець, там капець був. Ну, у мене такі, знаєте, бувають якісь моменти. Слава Богу, що вони не так часто бувають. Такі я зроблю собі бутербродики. Такі в мене будуть з червоною рибкою. Бачите, тако буде. Чин-чин-чик. От, і зроблю собі таких 4 штучки. Так от. А так, да, я коли казала про коняку, я справді хочу коняку. Ну да, хочу, а що? У мене в мого діда колись були коні. Це дід, який мій дід, якого ви бачили, це не мій, якби, ну це мій дід, він мене, грубо говоря, виростив, але це не по крові дід. Бо в мене був мій дід по мамі, виходить, мамин тато, то в нього коні були. Ну, ми мало з ним спілкувалися, тому що бабка з дідом розвелися та й жили в різних місцях, і якось дід до нас тільки один раз, я пам'ятаю, приїхав, і все. А ми теж в діда були там раз, може. Так що його не дуже пам'ятаю. Ну, я пам'ятаю, що в нього були коні. Це таке. І я, може це мене душа по крові кличе, що мені треба коняку. І буде коняка, і буде щастя.
Все. Дивіться. Як вам показати? Ну, ви тако уявіть, що ви там бачите щось. Бо зараз як я. А, ну тако можна, в принципі. Я вам покажу тако. І такі. Раз. І тако зараз ще посолю. І щось включу таке, щоб мозги відпочивали, знаєте, нічого серйозного не буду включати. Пальці оближу, а що, я руки помила. Все, буду щось дивитися. <laughs> Такий прикол, це взагалі. Дивлюсь зараз якусь програму, якась там нова програма вийшла на Ютубі. Ну, вона по телеку, по новому каналу, я так зрозуміла. Називається «Кохання на виживання». <laughs> І там, значить, молода пара, зовсім молода, там йому, типу, 20, їй 19, щось таке. І <laughs> так смішно, вона його постійно, вони в Одесі живуть, і вона його постійно гнобить, що він, типу, з села, він з села. І тут, коротше, йому питання задає. Це взагалі.
Добрий день. Бог на поміч вам.
Це твоє село, де ти живеш?
Да, вірно. Мені просто нравиться вайб села.
Угу.
Вам приємніше відпочивати в рідному селі, ніж займатися сексом з Олександрою, бо перше вас наповнює енергією, а друге знесилює?
Ні.
Це брехня.
<laughs> Ні, ну а що б... <laughs> Ну, а по факту, ну а що він не так сказав? Що може замінити село, мені от цікаво, що може бути краще? Все, не можу, ладно. Програми такі, нічого корисного, але, знаєте, хоч голову розгружають. Подивлюся трошки, та й зараз, може, якийсь фільмець подивлюсь, та й там вже й спати треба лягати. Та й таке. Ну що, день сурка продовжується. І я вже де? Правильно. Я вже на роботі, сьогодні п'ятниця, останній робочий день. Це якби радує. Але з іншої сторони, завтра вранці я не висплюся, того що, як ви знаєте, по суботам в мене мовна школа і маю вчитися 5 годин. 5 годин. А ще ми з Танею були ходили в один магазин, типу аутлет, і там були скидки 40%. І мені там так сподобались сапожки. Так, вони мені сподобались, такі вони комфортні, такі класні. На такому каблучку. І я собі вже уявляю, як в них цок-цок-цок-цок-цок. І я по них в магазині ходила, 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 ходила.
І не можу їх собі купити, того що жаба давить. Ну, типу, не можу я собі їх дозволити, бо така думаю, Юль, ну тобі ж треба ще то, ще то, ще в селі там треба доробити ремонт. Як ти можеш собі сапожки купити, якщо це не річ першої необхідності, того що я все одно завжди в кросовках ходжу. І це не того, що в мене немає сапожок. У мене є там зимні, мені були подарили. Але мені некомфортно ходити в них, в тих, що в мене є, бо вони важкі. А ці, вони то легенькі. Ну, звісно, я в них не зможу ходити постійно, того що це такі нарядні, під якесь платячко. І я розуміла, що, ну да, я їх куплю, наприклад, якщо їх куплю, то я буду їх одівати, там, не знаю, 5 разів на рік, коли там якийсь там буде привід для цього. Але такі вони гарні. У мене, наприклад, немає нарядних сапожок. Вони такі гарні. І я така думаю, може сьогодні поїхати подивитися, якщо вони там ще є, то може це доля. Але вони, блін, коштують 100 баксів. 100 доларів віддати за сапожки. Ну, в принципі, за сапожки це небагато, ви зараз знаєте, які ціни. Це хороше, і це вже з 40% скидкою. От. І ця фірма хороша, Еко. Ну, хто знає, вона така м'якісінька, класна. Я така думаю, купити, не купити, купити, не купити, зарплата скоро десь буде в понеділок. Такі вони гарні. Так що не знаю, може сьогодні поїду, якщо вони там мене будуть чекати, то може то доля і треба їх купити. Як ви думаєте, купити ні? Просто я така думаю, ой, ще то, ще сьо. Не знаю, побачу. Та й таке, та й що? І не знаю, от для тих, ви знаєте, зараз такий період в моїх відео може тако проглядатись, того, що мені брат мій сказав, що каже, Юля, ти щось не така вже щаслива на своїх відео, не так посміхаєшся. Ну, того, що, якщо ви бачите, що я щаслива, то я правда, я щиро щаслива. А якщо я от така, ну я не зможу себе якось вичавлювати, що щастя, дивіться, я така вся, завжди сміюсь з причиною і без. Це під настрій. У мене бувають такі періоди якогось чи вигорання, чи ще щось. Але я сама себе теж за це сварю, то що я собі думаю, Юль, ну за що, яке в тебе може бути вигорання? Ти тільки 1,5 місяці як працюєш. В чому твоє вигорання, Юлічка? Скажи мені, будь ласка. А з іншої сторони, просто якось все так навалилося, знаєте, і це не так, що бо в мене робота, бо я ще в салон, буває, виходжу на роботу, бо в мене мова, це не із-за того. А воно якось так просто, знаєте, думки якісь такі, може це є криза цього середнього віку. <laughs> Не знаю. Таке.
А ви не засмучуйтесь, як я. Бо мені то скоро пройде, надіюсь. У мене взагалі тако більше часу, коли я просто щаслива, навіть коли в мене плани, о, піду жарити картошечку, і я вже така щаслива. А буває от так, що не дуже. Хоча зараз згадала про картошечку, легше стало. Не знаю, не знаю. А ще, це таке буде розмовне трошки відео, ну а що поробиш? Якщо одне й те саме, одне й те саме. А ще знаю, що у багатьох складається таке відчуття, що в житті я завжди от така вся весела, весела, весела. Але це не так. Я дуже в хорошому якби настрої і можу багато говорити про все таке, і дуже радісна така. Але я себе веду так комунікабельно далеко не з усіма. А в основному з родичами, з близькими людьми, там, з друзями, якимись хорошими знайомими. А якщо я людей не знаю або погано знаю, в якихось великих нових компаніях, я взагалі буду мовчати. Я буду як миш під віником, ніхто навіть і не подумає, що я там сильно розговорчива, так сказати. Може, взагалі, може бути таке, що людина при тому всьому, що вона дуже відкрита, вона і при цьому всьому дуже закрита. Оце я. Угу. Пам'ятаю, мене в Могильові зустрів якийсь там підписник, і я була в шоці така, думаю, нічого собі, у мене ж малюсічкий каналюсік, такий малесенький. І він такий зустрів, і я така в ступорі, і не знаю, що казати, і не знаю, що робити. І я така, а я ще й скоріше була така, да, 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 ага, ага. <laughs> І, коротше, я навіть не могла нічого нормально сказати. І така, ага, ага, да. І все, і пішла. Коротше, таке. Гарних вам вихідних бажаю. Бажаю гарного вам настроєчку. Знаю, що ви там біднюсячки без світла. Я пам'ятаю, як це, я ж знаю, як це, я ж теж була. У нас взагалі світло включали, 2 години були в сутки в селі. Да? Так що я знаю, але одне діло без світла, друге діло ще й без тепла. І коли це все, це важко. Це важко, хто б там що не говорив. Але надіємося на краще, правильно? Так що всім гарних вихідних і щоб 2026 приніс нам багато-багато радості і поменше всяких проблем, да? Все. Люблю вас. Люблю вас, зайчики мої. Ви мені так допомагаєте, я тако от читаю ваші коментарі, мені якось так легше стає. Звісно, я не можу відповісти на всі коментарі. Ну не можу, чесно, фізично не можу. То, що і робота, і то, і сьо. Я тако зайду, відповім на щось, на щось ні. І мені від цього навіть буває так якось і незручно, що як це не можу всім відповісти. Ну не можу, правда, не можу. Немає в мене цього ресурсу і часу. І навіть якщо я час десь можу там не доспати і відповісти по ідеї, да? Але ж Для цього, щоб відповісти, це ж теж ти не автоматом. Раз, раз, раз і написав що-небудь. Це ж треба подумати, вкласти душу, подумати, що ти відписуєш. Та й таке, ну все. Давайте я вам ще обнімлю вас, давайте. Давайте. Все. Відставлю миску, будемо з вами обніматися. Ідіть сюди, мої хороші. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs>